Значить, всього силовий блок поглинає за рік 35 мільярдів гривень. Поліція 14,7 мільярдів. Вдумайтеся в масштаби і цифри. СБУ 5,5 мільярдів гривень. Прокуратура 3,2. Розвідка 1,1, суд 7. Як ви думаєте, за 35 мільярдів гривень можна влаштувати поїмку Єфремова і ще кількох сепаратистів? Ну, очевидно, що так. Тому народ України вимагає, щоб ці органи і ця система, цей кулак працював дуже ефективно. Але разом з тим ми втратили час для того, аби розквитатися, розібратися, навести порядок в цій ситуації. І це відповідальність екс-прем'єра Яценюка, це відповідальність екс-генерального прокурора від «Свободи». Я вже навіть не пам'ятаю, яке його прізвище було.
Махніцького.
Махніцького, це відповідальність Наливайченка, незважаючи на те, що у нас досить гарні відносини, але професійно, я повинен сказати, це його відповідальність, зокрема. І я вам хочу зазначити, що тоді ми могли за тижні задавити весь цей спрут, всю цю мафію і очистити від України, і схопити тисячі людей. Слухайте, коли Порошенко проносив і вимовляв інаугураційну промову, якби на місці Порошенка був Каплін, було б арештовано, як у Ердогана, 50 тисяч чоловік. Нехай 20-30 тисяч ми б арештували помилково, я б їх випустив через добу. Але жодна сволота, яка вкрала, витягла у вашої матері, у вашого батька останні гроші, через що сьогодні пенсіонери отримують 1000, а прості робітники отримують 2000, позорну, просто принизливу зарплату, не втекла би з цієї країни. Жодного.
Пане Сергію.
Каплін, на жаль,
Вони б давали в мене, вони б до них би журналісти ходили би у віконце ось такого розміру, і вони б давали б інтерв'ю, а не у Фейсбуці писали б подібні речі.
історія не знає умовного способу.
Є.
Так, і ви